Декілька сот підприємців зібралися на площі о 13-й годині. Уже за півгодини кількість протестувальників зросла у рази. Основні вимоги – змінити податкове законодавство.
Люди прийшли для того, щоб президент заветував закон, який прийняла Верховна Рада, направлений проти підприємницького руху. Ми вважаємо, що цей закон недосконалий. Він не вирішує проблем ні підприємців, ні держави в цілому. Цей закон направлений тільки одне, щоб загнати підприємців в тінь і потім на місцях митарі викачували з підприємців гроші.
Против налогов, те, которые они сделали. Против того, что вообще творится, как купленные профессора и академики. Против этой всей власти, которая.
Ми платимо і не відказуємося платити. І пенсійний фонд, і патент, ми не відказуємося, але хочемо, щоб воно все було нормально, щоб нас наші права теж поважали. У нас же ж, рахуйте, немає ні больничного, ні лікарняного, у нас ні відпуску немає. У нас літом, вважайте, ми стоїмо 30 градусів жари, зима мінус 30.
Підтримати хмельницьких представників малого та середнього бізнесу приїхали колеги з Вінницької та Рівненської областей.
Приїхали підтримати своїх колег-підприємців Хмельниччини, тому що зараз важко всім, і нам, і їм важко. І в цю хвилину, я думаю, треба, щоб ми були солідарні в своїх вимогах до влади.
Це все робиться для того, щоб влада і народ, люди, які живуть, не тільки ж підприємці, а прості всі люди Хмельниччини, Рівненщини і всієї України, щоб вони побачили, що є така сила, інша сила, відмінна від політичних партій, якими є партія регіонів і БЮТ, це підприємці. І тільки ця сила і ці люди можуть вивести цю країну на інший щабель розвитку, витягнути з болота.
Крім того, цього разу протестувальників у Хмельницькому приїхала підтримати Наталія Королевська, нардеп і голова парламентського комітету з питань регуляторної політики та підприємництва. І ще до початку акції народна обраниця провела для журналістів краю прес-конференцію і розповіла, як саме підтримуватиме хмельницьких бізнесменів.
Не люблю к чему-то призывать. Я в первую очередь расскажу свое отношение к тем процессам, которые сегодня происходят в стране. И я считаю, что наша задача – это консолидация, это объединение всех гражданских лидеров, всех гражданских движений, всех людей, у которых сегодня есть смелость, сила, позиция заявлять свое несогласие с теми процессами, которые происходят в стране.
Щоправда, уже на Майдані Наталія Королевська не втрималася від закликів.
Наша задача сегодня заключается в одном – это объединиться, это прекратить между собой ссориться и спорить. Наша задача в одном – это сделать так, чтобы Украина была сильной и была непобедимой. А сейчас в мире начинается кризис, и мы понимаем, от того, насколько мы сможем защитить себя внутри страны, насколько мы сможем доказать, что мы сильные, Свободны и независимые, настолько и будет зависеть будущее и наших детей, и наших городов, и будущее всей Украины.
Колони із блакитними прапорами партії регіонів мітингуючі зустріли недоброзичливо, але регіоналів це не засмутило. Кажуть, прийшли підтримати владу, адже розуміють, що безболісно не проходить жодна реформа.
Якраз влада сьогодні – це та сила, яка веде розбудову в кожному селі, в кожному районі, в кожній області і на Україні. Влада, яка єдина перша влада, яка з великими труднощами в таких непростих умовах розвитку країни робить реформи. Це і податкова реформа, кодекс, і пенсійна реформа. Да, не просто це, складно, але вся Європа йде цим шляхом.
Вийшли підтримати нашого губернатора Ядуху, який від землі і який за людей, за всіх людей, за простих людей, а не за цих крикунів, які вийшли тут не знати, що вони хочуть. Там смотря які підприємці, треба ще з ними розбиратися, які вимоги. Якщо правильно, то всі повинні правильно і податки сплачувати, і все, і робити так, як положено, а не платити 200 гривень і мати не знати, які прибутки.
Попри присутність правоохоронців, активні суперечки між опонентами все ж таки переросли у сутички. Нервозна атмосфера і непорозуміння призвели до сутичок і між самими мітингуючими. В однієї з лідерок протестного руху підприємців колеги чи не силою відібрали мікрофон. Згодом пояснили чому.
Вона раніше теж була за нами, а тепер куди вона? Потягнула до регіону і тепер проти нас? Все, йдіть до неї, хай віддасть нашу озвучку, ту, що вона забрала, бо каже, що ми здавали гроші підприємці для того, щоб ми силова звуки був. А тепер вона що сховала під спідницю, сидить на її.
Так чи інакше, вже за 2 години регіонали вишикувалися проти входу до будинку рад. Від протестувальників їх відмежувала шеренга правоохоронців. На площу до мітингувальників вийшов голова облдержадміністрації Василь Ядуха. Він запевнив, реформи в державі будуть проведені. А ще закликав підприємців не піддаватися на провокації.
Обласна державна адміністрація завжди підтримувала підприємців, завжди йшла на зустріч, завжди виконувала всі ваші пропозиції і думки, які були направлені саме в адміністрацію президента і враховані при формуванні податкового кодексу. А той, хто сьогодні розривається, кричить гвалт, він вас використовує, шановні підприємці, вас використовують нахабні політикани, які за своє життя нічого не зробили для того, щоб було на Хмельниччині краще, щоб в Україні було краще.
Протистояння на Майдані завершилося майже одразу після виступу Василя Ядухи. На його прохання однодумці регіонали залишили акцію протесту.
Я прошу покинути Майдан, щоб не було ніяких провокацій. Я вас прошу, хай люди проводять мітинги. Все, не заважайте. Все, дякую.
Згодом розійшлися і підприємці. А.Чешук, Іван Мовчан, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.